Скандал у Київраді. Фракція «Європейська солідарність» намагається зірвати сесію Київради вісімнадцятого січня. А все тому, що депутати від Є С проти перейменування Повітрофлотського проспекту на проспект Повітряних сил України. За словами депутата міської ради від «Слуги народу» Андрія Вітренка, обранці від Є С хочуть розділити Повітрофлотський проспект на дві частини, одну з яких назвати на честь Є С Європейського Союзу. Віталій Кличко також особисто підтримав нову назву проспекту Європейського Союзу. В той час, як до міського голови та Київради уже звернулися головком Валерій Залужний та керівник ГУР Кирило Буданов з проханням підтримати рішення киян та перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Повітряних сил України. Яка ваша думка? Напишіть у коментарі під відео.